Друже, те, що ти відкрив це відео, не збіг. Бог не діє випадково. Святому Духу було відомо, що саме сьогодні твоє серце готове почути щось особливе. Те, що ти зараз чуєш, може змінити твоє бачення життя. Ми поговоримо про п'ять ознак того, що ти помазаний Богом. Навіть якщо ти цього ще не усвідомлюєш, знай, Господь уже діє в тобі. Перш ніж продовжимо, зроби паузу, закрий очі, відпусти все зайве. Дозволь Святому Духові торкнутися твого серця. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями. Наповни нас миром, укріпи нашу віру і говори до нас сьогодні через своє Слово. Амінь. Тепер ми готові. Ознака перша – духовна битва. Можливо, ти помічав. Щойно вирішуєш наблизитися до Бога, життя ніби ускладнюється. Здається, все йде шкереберть. Ти вирішив молитися щодня, читати Писання, бути активним у служінні. І саме тоді з'являються нові перешкоди. Це не випадковість, це духовна війна. Коли ти помазаний, ворог не лишається байдужим. Він бачить твоє покликання, знає, що Бог готує тебе до великої мети і намагається збити тебе зі шляху. Але не бійся. Це доказ, що ти рухаєшся правильно. Апостол Павло писав: «Наша боротьба не проти крови та тіла, а проти початків, проти властей, проти світоправителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби». Послання до Ефесян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Духовна битва – це не метафора, це реальність кожного, хто йде за Христом. Поглянь на Ісуса. Одразу після хрещення Дух Святий повів його в пустелю. Не на відпочинок, а на випробування. Диявол спокушав його владою, славою, легкими шляхами. Але кожного разу Христос відповідав не емоціями, а Словом Божим. Написано. І саме це слово стало його мечем проти брехні, так само і ти. Коли приходять спокуси, сумніви чи страх, не сперечайся з ворогом, говори словом. Пам'ятай, мир Божий, що перевищує всякий розум, збереже ваші серця і думки в Христі Ісусі. Говорить апостол Павло в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, сьомий вірш. Твої труднощі – не знак відсутності Бога, а доказ Його дії. Ворог не атакує тих, хто стоїть на місці. Він боїться твоєї віри, бо знає, що через тебе Бог торкнеться інших. Тому тримайся, кожна буря лише готує тебе до більшої сили. Якщо відчуваєш духовну боротьбу, не відступай, молись. Шукай підтримки серед вірних, тримайся Слова Божого. Бо там, де двоє чи троє зібрані в Його ім'я, там серед них сам Христос. Так говорить Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш.
Ознака друга – серце, що болить за загублених. Є ознака, яку неможливо підробити. Це біль у серці за тих, хто далекий від Бога. Коли ти бачиш людину, яка втратила надію, живе у гріху чи зневірі, і не можеш лишатися байдужим. Цей біль не просто емоційність чи співчуття, це знак Божого помазання. Коли Бог торкається твого серця, Він вкладає у тебе свою любов до людей, які ще не пізнали Його. Ти починаєш бачити не їхні вади, а їхню спрагу. Ти розумієш, за кожним грішником стоїть душа, яку Бог хоче врятувати. Пригадай історію Ісуса та Самарянки біля криниці. Про неї розповідає Євангеліє від Івана, четвертий розділ. Ісус Юдей порушує всі культурні заборони, щоб поговорити з жінкою, яку всі зневажали. Він не засуджує, а пропонує їй живу воду, що втамовує спрагу назавжди. І саме вона, колишня відкинута, стає свідком для свого міста. Через її свідчення багато людей повірили в Христа. Так само Господь може використати і тебе. Можливо, це станеться на роботі, у родині, чи навіть у випадковій зустрічі в магазині. Бог може покласти тобі на серце сказати просте слово підтримки, коротку молитву чи проявити щиру доброту. І саме це може стати початком чужого спасіння. Не потрібно бути проповідником, щоб служити. Богу не потрібна досконала промова, йому потрібне відкрите серце. Найсильніше свідчення не у словах, а в діях, у твоїй доброті, у твоїй вірності, у твоїй лагідності. Маленькі жести можуть стати насінням, яке Бог перетворить на врожай віри. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам». Так говорить Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Цей наказ Ісуса не лише для місіонерів, він для кожного, хто має Духа Святого в серці. Згадай апостола Павла. Він пережив в'язниці, побиття, переслідування, але не зупинився, бо мав одну молитву. Апостол Павло сказав: «Бажання серця мого й молитва до Бога про спасіння Ізраїлю». Так написано в посланні до Римлян, десятий розділ, перший вірш. Це і є справжнє помазання, коли любов сильніша за страх, а співчуття – за байдужість. Поглянь довкола. Хтось поруч із тобою зараз тоне у відчаї, хтось втратив сенс, і лише одна твоя дія може стати для нього променем світла. Помолись за цю людину, запитай у Бога, як я можу бути благословенням для неї сьогодні? І дозволь Святому Духові використати тебе.
Пророк Ісая сказав: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене звіщати добру новину вбогим, послав мене перев'язати зламаних серцем, проголосити полоненим визволення, а в'язням – відкриття темниці». Це слова з книги пророка Ісаї, шістдесят першого розділу, першого вірша. Це слово про тебе. Ти покликаний бути світлом для тих, хто блукає у темряві. Твоє серце, що болить за загублених, це серце Божого слуги. Є прагнення, яке не поясниш словами. Це коли ти відчуваєш внутрішній поклик молитись, читати Писання, побути в тиші перед Богом. Ніби щось усередині тебе тягне ближче до Нього, навіть коли розум зайнятий справами. Це не випадкове бажання. Це свідчення помазання Святого Духа. Божий Дух народжує у серці жагу до спілкування з Отцем. Ти можеш не розуміти, чому раптом хочеш закритися в кімнаті, відкласти телефон і просто побути з Богом. Але це саме Він кличе тебе, лагідно, наполегливо, з любов'ю. Пригадай Давида. Цар, воїн, поет, але понад усе він був людиною, яка прагнула Бога. У сорок другому псалмі він говорить: «Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Жадає душа моя Бога живого». Його серце не шукало слави чи влади, воно шукало присутності. Саме тому Бог назвав його чоловіком за своїм серцем. Те саме відбувається, коли ти відчуваєш, що жоден успіх, жодні гроші чи насолоди не можуть заповнити внутрішню порожнечу. Бо твою душу створено для спілкування з Творцем. І лише його присутність дає справжнє задоволення. Але це прагнення потребує підживлення. Як вогонь гасне без палива, так і духовна жага зникає без молитви й Божого Слова. Сам Ісус сказав: «Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони наситяться». Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, шостий вірш. Господь завжди відповідає тим, хто шукає Його щиро. І навіть коли здається, що бажання зникає, не поспішай робити висновки. Ми всі проходимо періоди сухості. Та справжня віра не живе емоціями, вона живе вибором. Коли ти продовжуєш шукати Бога, навіть без відчуттів, це доводить – твої стосунки з ним справжні. Іноді це просто коротка молитва перед сном, вдячність у дорозі, хвилина тиші наодинці. У такій миті Бог говорить до серця.
Саме тоді народжується глибока близькість, яка не потребує слів. Слово Боже – це твій компас. Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. Коли читаєш його навіть кілька хвилин на день, Святому Духові легше направляти тебе в рішеннях, у розумінні, у мирі. І не забувай про спільність. Віра росте поруч з іншими віруючими. Будьмо уважні один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Не залишаймо наших зібрань. Послання до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірші. Бо коли серця горять поруч, вогонь не гасне. Отже, якщо ти відчуваєш жагу до Бога, не бійся її. Це не дивність, це поклик. Це знак, що Дух Святий діє у тобі, формуючи з тебе посудину, через яку Бог хоче явити себе світові. Ознака четверта – опір і переслідування. Коли ти починаєш жити відкрито з Богом, світ реагує. І не завжди з аплодисментами. Хтось віддаляється, інші насміхаються, а деякі кажуть: навіщо тобі це? Якщо ти стикався з цим, не дивуйся. Це не поразка. Це ознака Божої дії у твоєму житті. Ісус попереджав: коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перше зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє, та що ви не від світу, а я вибрав вас із світу, тому світ ненавидить вас. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Світло завжди дратує темряву. Коли Божий Дух у тобі починає світити, ті, хто не хоче бачити істину, починають уникати тебе. Можеш втратити друзів, зустріти насмішки, несправедливість, навіть ворожість. Але не забувай, саме через це проходили всі, кого Бог використовував. Апостоли були биті, ув'язнені, вигнані, але не зламались. Апостол Павло писав: «Усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані». Друге послання до Тимофія, третій розділ, дванадцятий вірш. Це не покарання, це честь. Бо твоє життя стало доказом Царства Божого. Можливо, хтось із твоїх рідних не розуміє твоєї віри. Можливо, на роботі тебе висміюють, бо ти не йдеш на компроміс із совістю. А може, ти просто відчуваєш, як із кожним кроком до Бога зростає тиск. Не відступай. Опір – це як вітер для корабля. Він випробовує міцність вітрил, але саме завдяки йому ти просуваєшся вперед. Ісус сказав: «Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і переслідуватимуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво ради мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах». Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші.
Це парадокс – біль, але з радістю. Бо навіть коли тебе зневажають, Бог бачить твою вірність. І кожне приниження у цьому світі перетворюється на честь у вічності. Я знаю історію дівчини, яку сім'я відкинула через її рішення служити Христу. Вона плакала ночами, але не зреклась віри. Минуло кілька років, і через її лагідність, терпіння та любов її близькі прийшли до Бога. Ось сила помазання. Навіть через біль Бог діє. Що робити, коли тебе зневажають? Молись за тих, хто переслідує тебе. Так навчав Ісус. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас ненавидить. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш. Це не слабкість, це найвища форма сили, бо молитва за ворога змінює не тільки обставини, вона змінює серце. Тримайся Божого Слова, воно твоя броня. Шукай підтримки серед віруючих, бо в спільноті віра міцніша. І головне, пам'ятай, що ти не один. Бог завжди з тобою, навіть коли здається, що весь світ проти. Будь міцний і відважний, не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій буде з тобою всюди, куди підеш. Книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Кожне переслідування – це вогонь, який очищає і формує. І якщо ти залишаєшся вірним серед бурі, це доказ, що твоє помазання справжнє. Світ дивиться і бачить, Бог реальний, бо ти не зламався. Ознака п'ята – мир серед бурі – є стан, який не поясниш логікою. Коли довкола все тріщить по швах, а в серці тиша. Коли хтось поруч панікує, а ти відчуваєш спокій, ніби чиясь невидима рука тримає тебе міцно. Цей спокій не від світу, це ознака Божого помазання, присутність Святого Духа всередині тебе. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається». Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Мир Божий не залежить від обставин. Він не зникає, коли приходить буря, бо корінь цього миру у вічному Богові, а не в тимчасових речах. Пригадай історію, коли учні Ісуса опинилися в штормі. Про це пише Євангеліє від Марка, четвертий розділ, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий вірші. Хвилі били в човен, вітер ревів, страх охопив усіх. А Ісус спить.
Їм здавалося, що йому байдуже, але він знав – буря не має влади над тими, кого оберігає Отець. Він підвівся, промовив кілька слів, і море стихло. Ось так діє мир Божий, не усуває вітер, а приборкує серце. Може, ти зараз у своїй бурі, фінансовій, емоційній чи духовній, і здається, що Бог мовчить. Але саме в тиші бурі народжується довіра. Бо віра – це не коли ми все розуміємо, а коли ми все віддаємо Йому. Апостол Павло писав: «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому, молитвою і благаннями з подякою, відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, що перевищує всякий розум, збереже серця ваші й думки у Христі Ісусі». Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий і сьомий вірші. Ти не повинен вигадувати спокій, його дає Бог. Це дар. І коли ти приймаєш його волю навіть серед шторму, твоя душа знаходить притулок. Як зберегти цей мир? Довіряй Богові щодня, не лише тоді, коли все добре. Кожна молитва – це передача керма йому. Тримайся його слова. Воно, як якір, утримує тебе, коли хвилі сильні. Говори з ним. Не переставай молитися, навіть коли здається, що не чує. Він поруч. Нагадуй собі обітниці. А ми знаємо, що тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро. Послання до римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Бог обертає навіть бурі на благословення. І коли тебе охоплює страх, просто скажи: Господи, я довіряю Тобі, я віддаю Тобі свій шторм. Хай буде не моя воля, а Твоя. І тоді прийде мир, який ніхто не зможе забрати. Бо помазання – це не лише сила для служіння, це й тиша в душі, коли все навколо кричить. Це спокій, який стає свідченням для інших. Коли люди бачать, що ти спокійний серед хаосу, вони починають питати, що в тобі такого є? А ти знаєш, це Христос у тобі. Душу тверду духом ти бережеш у досконалому мирі, бо вона покладається на тебе. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, третій вірш. Цей вірш – твоя обітниця. Тримай її міцно, і жодна буря не зламає тебе. Ми дійшли до кінця. П'ять ознак Божого помазання – це не просто теорія, це дзеркало, у якому видно твою духовну реальність. Духовна боротьба – знак, що ти на правильному шляху, серце до загублених, відбиток Божої любові, жага до Бога, вогонь, який горить у серці його дітей, опір світу – підтвердження істинної віри, мир серед бурі – печать Святого Духа на твоєму житті. Бог обрав тебе, Його рука над тобою, навіть якщо ти цього не відчуваєш. Він формує тебе через випробування, очищає через вогонь, зміцнює через віру. Ти помазаний.
І це не просто статус, це покликання. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поділіться цією проповіддю з тими, кому зараз потрібна надія. Нехай через вас інші теж почують істину. І хай мир Божий, що перевищує всякий розум, буде з вами щодня.